Це розвідувальна група 106-ї бригади територіальної оборони з Хмельницької області. Наразі вона боронить кордони Сумщини. Бійці збираються у рейд. Вихід нетиповий, бо у світлий час доби виходять нечасто, каже командир групи.
Робота розвідки – це, звичайно, ніч. Як правило, вдень ми менше пересуваємося в темряві, важче нас помітити, тому вибирайте саме темний час доби або сутінки.
Пересуваються, обмінюючись умовними знаками. Комунікації між воїнами відпрацьовані.
Ходити, щоб не тріщали гілочки, звертати увагу, треба дивитися на впереді йдущих, на взаді йдущих. Це все потрібно в голові контролювати, якби. Це романтика, це романтично. Насправді, порівняно, можливо, з світським життям, простим, мирним життям, тут точно нічого немає романтичного, але якщо взяти в розрізі просто армію, тут щось є таке романтичне.
Командир зазначає, робота розвідника досить складна, для неї потрібні особливі якості, тому відбір у групу серйозний.
Саме головне для розвідника – це, звичайно, його уважність до деталей, витривалість. Це людина, яка має думати не якимись певними стандартами, а постійно щось видумувати нестандартне. Коли людина мотивована, вона дуже легко вчиться і з неї виходить дуже якісний розвідник. Кістяк групи у нас – це у нас добровольці, які з перших днів війни стали в стрій. Хлопці гарно мотивовані. В більшості випадків це люди, які в душі є розвідниками. Ми відсіяли тих людей, які не зможуть працювати в таких умовах.
Треба думати головою, саме перше. Смікалка, дихалка, <laughs> фізуха. Це все має бути у розвідника. Почуття гумору має бути, мені здається. Так легше.
Розвідник з позивним «Фіш» розповідає, був будівельником, долучився до війська на початку вторгнення. Коли запропонували спеціалізуватися у розвідці, одразу погодився.
Нам дуже повезло з командирами, з людьми, які були, які нам попалися в командири, вони просто нами почали займатися. І в нас було трошки часу позайматися. Потім поїхав на Херсон. Рік пробув на Херсоні, потім приїхав сюди на Сумщину.
Чоловік каже, всьому вчився з нуля і продовжує вчитися, адже простір для подальшого розвитку не обмежений.
Пробував літати і до сих пір літаємо. Це дуже класна Ну, такі нові технології, так, дрони, які розвідувальні дрони, дрони FPV-дрони, які сьогодні влучають. Тому це такий новий вид снайпінгу.
То да, це взводний
Бойовий медик взводу теж говорить, необхідно постійно вдосконалювати свої навички.
рюкзак. Не треба думати, що якщо ви чогось навчилися, то це вже закарбовано на все життя. Ні. Все постійно міняється, зміни протокол відбуваються регулярно, це постійно треба моніторити, варитися в цій темі. І відносно з цим розвитком у вас і покращується і наплічник. Потрібно менш швидко, і воно в меншому доступі.
Наплічник бойового медика містить те, з чим він має право працювати за кваліфікацією.
Тут у мене знаходяться всі засоби для спалення, їх треба шукати, напрягатися і так далі.
У даному випадку медичний рюкзак наповнювався не один місяць, і тепер це повний комплект для надання будь-якої домедичної допомоги, каже медик.
І такі речі, наприклад, капельниця, тут у мене знаходиться
Тут є препарати, яких немає у вільному продажу, засоби для забезпечення дихання, антибіотики, знеболюючі, термоковдри – все необхідне для допомоги.
все для інфузійної терапії, система, рінгер лактат. Я маю кваліфікацію робити різні внутрішньовенні, внутрішньокісткові доступи. Можу поставити капельницю. Це мій венозний жгут. Тут в мене підсказки різні по різній фармакології. Тут, наприклад, кетамін, фентаніл. Ті, хто в темі, то вони шарять. Тому що це дуже важкі препарати. Якщо десь натупити, можна зробити тільки гірше.
Бойовий медик розвідників має дві освіти – юрист і тренер.
Це воно все бралося місяць.
Медичну кваліфікацію здобув у війську після того, як на початку Великої війни пішов добровольцем.
І тут у мене знаходяться інші засоби. Це був довгий шлях навчання. Я навчався в Британії, навчався в наших різних підрозділах. Була така ситуація, що підрозділ потребує медика, комусь треба було взяти ініціативу. Так якось вийшло, що це став я. Я пройшов весь цей шлях і можу сказати, що точно немає такого, що чогось треба боятись, думати, що ви не навчені. Все можна навчитись, все можна здобути, знаходячись в армії, знаходячись на бойових і так далі. Головне – мати бажання.
Командир говорить, що професійного вдосконалення вимагає від всіх бійців групи.
Я багато чого можу пробачити, але непрофесіоналізм і халатність до своєї роботи – це неприпустимо в нашій роботі.
Нам це випало. Не нашим батькам, не нашим дітям, а нам випало. І сьогодні потрібно максимально взяти і розібратися. Ну, осторонь стояти точно не можна було. Ну, моя середина, так як я вихований батьками, вулицею, різноманітними ситуаціями, я не міг стояти осторонь. А там роздумувати сьогодні, там хтось там каже за депутатів, там я не піду воювати там. Так ми ж не за депутатів і воюємо. Ми воюємо, подивіться на ці ліса, на це все. Це ж наволоч прийде, почне вирізати це все. Вони зроблять свій порядок, а в них порядку немає. Ні в голові, ні в домах їхніх, ні в державі. Їх треба гнати сраним віником. От ми взяли отакі срані віники і будемо їх ганяти.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.